Ну і крім того, окупанти атакували Херсон двома кабами, пошкодивши єдиний автомобільний міст до мікрорайону Корабел. Влада закликала місцевих евакуюватися через ускладнену логістику та відсутність газу. Яка нині ситуація в місті, розкаже далі наша спеціальна кореспондентка з Херсону Валентина Федорчук. Вона вже з нами на зв'язку. Валентино, дуже дякую, що доєдналися до нас. Слава Україні! Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз?
Героям слава. Так, вітаю. Ну, вчора дійсно близько 6-ї вечора російська авіація атакувала Херсон. Двома кабами завдали удару, пошкоджені приватні будинки, пошкоджені багатоповерхівки, цивільні авто. Також вже є інформація про одну постраждалу літню жінку. Вона отримала поранення і зараз перебуває під наглядом медиків. Окрім цього, одна з кабів влучила по автомобільному мосту, який сполучає з мікрорайоном Корабел. Жителі називають його Острів. І не просто так, тому що дійсно це єдиний автомобільний шлях до цього мікрорайону, який сполучає з островом. Наразі місцева влада попереджає про ускладнення логістики, адже через відсутність мосту буде дуже складно доставити до мікрорайону продукти харчування, медикаменти, іншу допомогу. Крім того, внаслідок обстрілу пошкоджено й газогін, тому я думаю, що тривалий час можуть залишатися жителі мікрорайону без газопостачання. Наразі в цьому мікрорайоні навіть попри обстріли залишається багато людей, зокрема серед них багато людей і похилого віку. Тому влада закликає місцевих жителів терміново евакуюватися. Для цього необхідно звертатися за номерами гарячих ліній обласної військової адміністрації та міської військових адміністрацій. Обіцяють жителям допомогти всім необхідним, забезпечити житлом. Ну і загалом за останню добу в Херсонській області внаслідок російських атак постраждали 10 людей. Двоє людей, на жаль, загинули. Вже сьогодні з самого ранку близько 6:30 росіяни обстріляли Дніпровський район. Також є інформація про постраждалого. Зараз йому надають допомогу медики. Тож така ситуація зараз в Херсоні. Ми залишаємося на місці, продовжуємо слідкувати і оперативно вас повідомляти.
Валентина, підкажіть, будь ласка, для тих, хто не є херсонцями, там в цьому місці якраз поруч з цим мостом, наскільки широка річка, тобто чи можливо її там долати, наприклад, на човнах, і знову ж таки, наскільки велика небезпека з неба з боку Російської Федерації в вигляді FPV-дронів?
Я думаю, що будь-які шляхи водяні зараз ворог точно не залишить без уваги, адже в нашому місті є дуже висока загроза дронових атак, і вона просто триває по всьому місту. Тому це дійсно буде дуже складним. Зараз влада працює над вирішенням цього питання, як буде більш безпечно евакуювати жителів звідти. Тому рекомендують і звертатися якраз до обласної військової адміністрації та міської військових адміністрацій, тому що самим обирати шлях евакуації – це доволі небезпечно.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, що доєдналися до нас. Бережіть себе обов'язково. Валентина Федорчук, спеціальна кореспондентка з Херсону, була з нами на зв'язку.